Вправа п'ятсот тридцять вісім. Розв'яжи рівняння, знайди значення виразу x плюс y плюс тридцять та дізнаєшся рік заснування Київського університету імені Тараса Шевченка. Ну що ж, давайте подивимося, що це за рівняння. Ось у нас одне рівняння, ось друге. Вони доволі громіздкі, тут великі числа. Ну, це не буде дуже просто. Подивимося на перше рівняння. Зліва ми можемо винести х за дужки, то виносимо х за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться дванадцять цілих п'ять десятих. Я одразу запишу у вигляді мішаного числа п'ять десятих. Так, відняти дванадцять цілих одна третя. І це дорівнює. Записуємо сто тридцять три цілих три четвертих. Гаразд. Ну що ж, зараз п'ять десятих ми можемо скоротити на п'ять, і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один, дванадцять, що ділиться на п'ять, це два. І в нас тоді вийде х, що множиться. У дужках тоді вийде дванадцять цілих одна друга відняти дванадцять цілих одна третя. І це дорівнює сто тридцять три цілих три четвертих. Є. Ну що ж, для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. До одної другої і одної третьої це буде шість. Отже, додатковий множник до одної другої це буде три, а додатковий множник до одної третьої це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться. Тут у нас буде дванадцять цілих, три помножити на один це буде три, три помножити на два це буде шість, три шостих відняти дванадцять цілих, два помножити на один це два, два помножити на три це шість. дві шостих і це дорівнює сто тридцять три цілих три четвертих. Гаразд. Ну що ж, давайте вже віднімати. Записуємо тоді, що х, що множиться. Різниця цілої частини дорівнює нулю, нуль не записуємо. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде три відняти два. Записуємо шостих, і це дорівнює сто тридцять три цілих три четвертих. Гаразд. То пишемо, що х, що множиться, три мінус два це буде один, що множиться на одну шосту, дорівнює сто тридцять три цілих три четвертих.
Гаразд. Ну що ж, а як нам знайти зараз невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х тоді дорівнює. Добуток сто тридцять три цілих три четвертих потрібно поділити на відомий множник, на одну шосту. Ну, поділити на одну шосту – це помножити на шість перших або на шість, це доволі просто. Але що робити сто тридцять три цілих три четвертих? Я пропоную це велике число перетворити в десятковий дріб. Давайте ми чисельник і знаменник тут домножимо на двадцять п'ять. Так? То тоді в нас вийде, що х тоді дорівнює. Давайте я тут продовжу. Отже, сто тридцять три цілих. Тоді двадцять п'ять помножити на три це буде сімдесят п'ять. Запишемо сотих, що ділиться на одну шосту. Є. Поділити на одну шосту – це помножити на шість перших, то ми записуємо як х це дорівнює. Отже, вийде сто тридцять три цілих сімдесят п'ять шостих, сімдесят п'ять сотих, що множиться, обернений дріб до шість перших, до одної шостої це буде шість перших. Або записуємо, що х у нас тоді дорівнює сто тридцять три цілих сімдесят п'ять сотих, що множиться на шість. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик перемножимо. Записуємо сто тридцять три цілих сімдесят п'ять сотих. Ну що ж, я буду десь тут множити. Сподіваюсь, місця мені вистачить. сто тридцять три цілих сімдесят п'ять сотих, що множиться на шість. Множимо. п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, шість помножити на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість помножити на три – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо, три помножити на шість – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. Є. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що х у нас дорівнює вісімсот дві цілі п'ять десятих. Є. Ну що ж, бракувало місця, ну але записали. Переходимо тепер до другого рівняння. Отже, бачимо нуль цілих сімдесят дві сотих y плюс чотири цілих двадцять три двадцять п'ятих дорівнює сімсот двадцять шість. Ну що ж, в даному випадку давайте ми перетворимо все в десятковий дріб, так буде, на мій погляд, напевно, зручніше. Ну або спочатку запишемо як нуль цілих сімдесят дві сотих y дорівнює. Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Ми записуємо сімсот двадцять шість відняти відомий доданок чотири цілих двадцять три двадцять п'ятих. Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді як нуль цілих сімдесят дві сотих y, це дорівнює. сімсот двадцять шість запишемо як сімсот двадцять п'ять, тоді одиницю запишемо як двадцять п'ять двадцять п'ятих. Відняти чотири цілих двадцять три двадцять п'ятих. Гаразд, віднімаємо, записуємо нуль цілих сімдесят дві сотих y, це дорівнює. Різниця цілої частини сімсот двадцять п'ять мінус чотири, це буде сімсот двадцять одна ціла. двадцять п'ять мінус двадцять три записуємо в чисельнику, а в знаменнику записуємо двадцять п'ять. Гаразд, записуємо, що нуль цілих сімдесят дві сотих y це дорівнює сімсот двадцять одна ціла. двадцять п'ять мінус двадцять три це буде дві двадцять п'ять. Гаразд. Ну що ж, а зараз можна було, напевно, і краще це зробити раніше. Перетворимо зараз у звичайний десятковий дріб сімсот двадцять одну цілу дві двадцять п'яті. Додатковий множник запишемо тоді чотири. То запишемо, що нуль цілих сімдесят дві сотих y це дорівнює сімсот двадцять одна ціла, чотири помножити на два це буде вісім, чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто, вісім сотих. Ну або запишемо це як нуль цілих сімдесят дві сотих y дорівнює сімсот двадцять одна ціла вісім сотих.
Є. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий доданок, потрібно добуток поділити на відомий доданок. То ми записуємо, що y у нас дорівнює добуток сімсот двадцять одна ціла вісім сотих потрібно поділити на відомий доданок на нуль цілих сімдесят дві сотих. Є. Ну що ж, для того, щоб поділити, переносимо кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. То записуємо, що y тоді у нас дорівнює. Потрібно тоді сімдесят дві тисячі сто вісім поділити. Якщо ми перенесемо тут кому на два розряди, буде сімдесят два. Поділити на сімдесят два. Є. Ну що ж, не так це страшно. Записуємо, що y тоді дорівнює. Ну а тут давайте будемо ділити сімсот сімдесят дві тисячі. Я тут виділю місце, сподіваюся, мені поміститься. сімдесят дві тисячі сто вісім. Що ділиться? Що ділиться на сімдесят два. Ну що ж, сімдесят два ділимо на сімдесят два, це буде один. один помножити на сімдесят два, це буде сімдесят два. Віднімаємо. сімдесят два мінус сімдесят два, це буде нуль. нуль не записуємо. Зносимо одиницю. Одиниця у нас менше, ніж сімдесят два, дописуємо нуль. Так, тоді зносимо ще нуль. десять менше, ніж сімдесят два, дописуємо нуль. Гаразд, тоді зносимо вісім. сто вісім ділимо на сімдесят два, це буде один. один помножити на сімдесят два, це буде сімдесят два. Віднімаємо. Так, вісім мінус два це буде шість. десять мінус сім це буде три. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас буде тисяча один. Ну що ж, дописуємо нуль. триста шістдесят ділимо на сімдесят два, це буде п'ять. п'ять помножити на два, це буде десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять це тридцять п'ять, плюс один це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну що ж, записуємо, що y у нас тоді дорівнює тисячу одна ціла і п'ять десятих. Є. Ну що ж, ми розв'язали рівняння, дізналися, чому дорівнює x та y. Тепер знаходимо значення виразу x плюс y плюс тридцять. Записуємо тоді, що x, давайте тут x плюс y і плюс тридцять це дорівнює. Замість х пишемо вісімсот дві цілі п'ять десятих додати. Замість y пишемо тисячу одна ціла п'ять десятих і додати тридцять.
Ну і це дорівнює. Так, тисяча одна ціла і вісімсот два буде тисяча вісімсот три, п'ять десятих плюс п'ять десятих це буде одиниця, то разом тисяча вісімсот чотири. Записуємо тисяча вісімсот чотири, додати тридцять. Ну і це дорівнює тисяча вісімсот тридцять чотири. Є. Ну що ж, ми знайшли значення виразу тисяча вісімсот тридцять чотири, тобто рік заснування Київського університету, це тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Так, імені Тараса Шевченка записуємо тоді відповідь. Отже, рік заснування тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання з розв'язуванням громістких рівнянь. На цьому вправу завершено.